Муравей експрес-доставка води. <laughs> Привіз на об'єкт будівництва. Класно їде, я скажу, коли отак в кузові. Ну, сьогодні тут 200 літрів води я привіз. Ну, більше нема місця. Та й каністра більше нема. Класно їде, м'якенький так по дорозі, по ямах, як наче нібито човен пливе. Дуже гарно. А, він майже не відчуває цієї ваги. Це небагато для нього. Так, ну, бетон потрібно буде замішувати. Так що, друзі, муравей виручає капітально. Коли я возив муравйом, чіпляв причеп сюди. Ось тут причепне в мене, бачите? О. Так я в причеп, причеп більше набагато. 400 літрів води возив. Ну, відчувалось конкретно, тому що причеп важче в два рази, ніж муравей з водою. <laughs> І десь там в ямках туди-сюди аж мурав'я так смикав причеп. А оце, що я привіз 200 літрів, це для нього небагато. Виручає конкретно. Так що бережу свого мурав'я. На таких колесах 5 на 10. Дуже класно їде. Бо коли були колеса маленькі, 4 на 10, кожна ямка відчувалася. Ці більші, ясно, що набагато краще.